Це 239-й день українського спротиву. Працює медіа-центр України. Мене звати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш наступний брифінг. І у нас одразу четверо гостей. Зараз їх буде четверо. Дуже важливих. Це Андрій Годик, перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації, Роман Іванців, технічний директор ПрАТ «Львівобленерго», Петро Чорнописький, директор Західного територіального управління обслуговування мережі НЕК «Укренерго» та Віталій Федун, головний диспетчер Західного регіону НЕК «Укренерго». Будемо говорити про таку важливу річ, як енергетика. Енергетика під час війни. І першим прошу до трибуни пана Андрія, який, може, розкаже нам про те, як влада і наші енергетики провели ці півтора тижні.
Всім доброго дня. Перед тим, як перейти до більш деталізації, як ми будемо жити найближчі дні і найближчі місяці в частині електрозабезпечення, електропостачання, я би ще раз хотів щиро подякувати публічно представникам компанії ПрАТ «Львівобленерго» і НЕК «Укренерго» за ту титанічну роботу, яку вони провели в частині відновлення електропостачання, яке було тимчасово припинено внаслідок ракетних ударів по об'єктах енергетичних Львівщини 10-11 числа поточного місяця. Насправді ж велика дяка за оперативність і професійність при реагуванні. Водночас ракетні удари і загалом удари по об'єктах енергетики тривають вже другий тиждень, фактично майже кожного дня. Їхня локалізація доволі широка, але цілеспрямованість одна і та ж сама. Їхнє завдання нанести максимальне ураження нашій енергетичній системі і розбалансувати її. Як наслідок, ми стикнулися з тим, що енергетична система працює в доволі складних умовах і збалансувати її доволі складно. Як наслідок, нас чекають два можливих варіанти подальших подій і найближчих днів, зокрема. Перший – це те, з чим звертались і президент України, і представники Міненерго, Укренерго. Нам потрібно суттєво зменшити споживання електричної енергії, щоб забезпечити баланс. Це крок, який залежить від кожного з нас. Від населення, прохання до населення, насправді, не нехтувати і не жити стереотипом, що як впливає мій електропристрій чи моє електричне обладнання на загальну енергетичну ситуацію. Впливає, бо зусиллями кожного з нас, відімкнувши все лишнє, користуючись електричними приладами тільки там, де воно тобі потрібно, ми суттєво зменшимо і внесемо кожен свій крок в частині нашої енергетичної безпеки і балансування енергетичної системи. Окремо ми вже працюємо другий тиждень з органом місцевого самоврядування, відповідно, Досягнуті вже і певні зрушення, певні напрацювання в частині зменшення електричного споживання саме комунальними підприємствами, підсвітками, освітленнями об'єктів комунальної форми власності. Як наслідок, зменшується суттєво споживання в цьому розрізі. Проте не до кінця нам зрозуміла позиція бізнесу, не дослуховується на даний момент. І, зокрема, ми бачимо, гуляючи центральною частиною міста чи просто проїжджаючи, як в нас в вечірній час, про ті години, пікові години, про які ми так часто говоримо останні 2 тижні, зокрема до 23:00, в нас місто активно освітлене зовнішньою світловою рекламою, навіть незважаючи на те, що заклади фактично не працюють і припинили свою роботу. Окремо хочу звернутися до торгових центрів. Я розумію, що бізнес і торгівля теж повинні жити і функціонувати, але комплексне і компромісне рішення в частині зменшення споживання, в тому числі на торгових площах, точно можна знайти. Якщо ми своїми зусиллями, тими простими кроками, кожен на своєму рівні, хтось відімкнувши електроприлад, хтось перевівши роботу підприємства в нічний час, не зменшимо споживання електричної енергії в найближчі дні, ми розуміємо, що буде застосовуватися кроки номер 2 і варіант номер 2 – це в частині обмеження споживання і при необхідності тимчасове вимкнення електропостачання як для окремих суб'єктів, так і для більш широкого кола абонентів. Проте щиро надіюся і щиро переконаний, що спільними заходами ми зможемо знайти компромісне рішення і все-таки нам до цих більш радикальних кроків не прийдеться звертатися і не прийдеться їх застосовувати. Тому велике прохання відповідально поставитися до питання енергоощадного використання приладів і сформувати свій і порядок денний, і робочий час саме таким чином, щоб максимально зменшити це споживання. Одним із приводів для зміни комендантської години, вона фактично була подовжена на 1 годину, з 23:00 перенесено на 24:00, це було можливість забезпечення підприємствам, які планують перейти працювати в нічний час, можливість забезпечити працівників доїзд до робочих місць, і щоб в них не виникало питання щодо порушення комендантської години і відповідних наслідків, які виходять з цього. Тому дрібними кроками, я думаю, що ми можемо спільними зусиллями досягнути певного результату, який дозволить нам тримати оборону на нашому енергетичному фронті. Дякую.
Дякую, пане Андрію. Я так думаю, що наступного ми до трибуни запросимо Віталія Федуна, головного диспетчера Західного регіону НЕК «Укренерго», який може нам на більш, не знаю, побутовому рівні пояснити, що відбувається, для того, щоб кожному громадянину було зрозуміло.
Ну, доброго всім здоров'я. Враховуючи, що, на жаль, атаки на критичну інфраструктуру продовжуються, і, зокрема, на електростанції, в Україні виник дефіцит електричної енергії. Тому для того, щоб енергосистема України була збалансована і ми не розвинули аварію в блекаут, коли буде повне погашення енергосистеми, ми вимушені застосовувати, зокрема, наразі прийнято рішення з 7 години до 22:00 20 і 21 жовтня обмеження по електроенергії і потужності, я наголошую, не відключення, а обмеження промислових споживачів. Такі графіки заздалегідь вони розроблені, погоджені в установленому порядку і зі самими споживачами, до них доведені, і з відповідними адміністраціями, і вони повинні на ту величину обмежитись. Ми маємо велику надію, що це нам дозволить наразі ці критичні 2 дні стабілізувати ситуацію і пройти без так званих віялових вимкнень, а правильно вони називаються згідно інструкцій і, скажімо, в нас і вимог графіки аварійних вимкнень. Це де є відключення вже і побутових споживачів, які ми наразі не вводили і надіємося, що, можливо, найближчим часом і не будемо вводити. Але потім колеги з обленерго мене доповнять, ті графіки будуть застосовуватися таким чином, щоб споживачі не більше як були вимкнені, не більше як 4 години, щоб життя, наскільки в тих умовах можна зробити, було комфортне і оптимальне. Ті графіки на сайтах вивішуються, вулиці, я думаю, ви свої знайдете, години знайдете. Але наразі ми того не станом на зараз не застосовуємо. З того, що говорив Андрій Михайлович, хочу підтримати його меседж і ще раз сказати, що так, своє життя щодо особливо користуваннями потужними електричними приладами ми повинні перевести в площину з 23:00 до 7:00. Я вам тут такий наглядний графік намалював. Два слова, щоб так було на побутовому рівні зрозуміло.
Оце є, скажімо,
У мене прохання, ви просто його підніміть вище і потримайте його на одному місці, отак от, для того, щоб оператори могли навестись.
оце є як типово іде споживання, скажімо, промисловими побутовими споживачами. Це є енергія, це є час доби. Ввечері, коли побутові споживачі йдуть спати, споживання йде донизу, вранці ми стаємо, піднімається, ранковий максимум п'ємо каву і на вечір ще воно більше. Нам ту кількість електроенергії, якої є дефіцит, треба, як то кажуть, споживати вночі, коли її достатньо. Тому ми оце споживання повинні вирівняти і ту кількість електроенергії, якої недостатньо, якщо ми її будемо максимально споживати вночі, тому ми обійдемося без якихось критичних відключень, і це ви абсолютно ми всі разом підтримуємо наш енергетичний фронт і енергосистему втримаємо в стійкій і надійній роботі. Це як такий ще побутовий приклад, у нас є масло і є скибка хлібу. Можна намазати грубо, а можна на 10 скибок. Отак давайте будемо на 10 скибок і всі будемо ситі. Дякую.
Прекрасне порівняння. Ну що, ми тоді представника Львівобленерго показали, що він доповнить. Та? Прошу, Роман Іванців, технічний директор.
Добрий день. Під час останніх атак ми максимально і оптимально використали всі резервні джерела живлення, постачання забезпечили всім споживачам. Але оскільки атаки продовжуються, відповідно, так як наголосив Віталій Анатолійович, необхідно збалансувати нашу енергетичну систему. Для цього сьогодні зранку вони запровадили графіки обмеження електроспоживання, а також обмежили електричну потужність. Далі не буду продовжувати, тому що він вже це розказав, але нами передбачено, розроблено графіки аварійних вимкнень, графіки погодинних вимкнень. Усю інформацію у разі необхідності ви зможете взяти з нашого сайту, там буде написано кількість черг і буде написано вулиці, населені пункти, які будуть знеструмлені у випадку критичної ситуації. В принципі, додати в мене нема що, це коротко, зрозуміло, а все решту будемо вирішувати
Добре. Ну, у нас будуть питання, скоріш за все.
по ходу.
Я прошу до трибуни вже нашого четвертого спікера, це Петро Чорнописький, директор Західного територіального управління обслуговування мережі НЕК «Укренерго». Може, ви там ще додатково ще розкажете, скільки бригад у нас було, скільки у нас людей було задіяно для того, щоб все це ліквідовувати наслідки ракетних ударів, які були?
Здоров'я всім бажаю. Так, дійсно, після цих атак ракетних було пошкоджені немала кількість об'єктів енергетичної інфраструктури. Ми на даний час по максимуму, що можна було, відновили.
І на сьогоднішній день, шановне товариство, я хочу, щоб ви довели це все до наших краян, ситуація контрольована нами. Вона не є легка, далеко не легка, але контрольована. І всі ці заходи, що були озвучені попередніми спікерами, вони покликані тільки на те, щоб зберегти можливість працювати, життєздатність нашої енергетичної системи в цілому по всій державі. Які об'єкти пошкоджені, я не буду тут наголошувати, воно ж не цікаво. Можливо, комусь і цікаво, тому і не буду. Значить, щодо відновлення, щодо бригад, ми задіяли всі необхідні сили і засоби. Хочу тут привселюдно підтвердити, ми маємо повну всесторонню підтримку органів державної влади, за що дякуємо. Тому що нам було би, ніхто не готувався до такої ситуації, якби от до такої ситуації треба готуватися роками. Хоча ми з початку війни, звичайно, готувалися і десь передбачали якісь нюанси, але всього не передбачиш, на жаль. Запевняю всіх, що експлуатаційна організація, от тут місцева, ми робимо все можливе для того, щоб в найкоротші терміни відновити структуру, відновити живлення споживачів. І звертаюся теж до бізнесу, тільки почалися ці аварійні відключення, пов'язані з обстрілами, дзвінки, значить, наполягання, звернення, листи про те, що відновіть живлення, у нас пропало, там технологія страждає і таке інше. Ми це все розуміємо. Просто це нереально зробити водночас і по всіх об'єктах. Тому всі ці звернення моїх колег, що були перед цим, ну, без них ми ніяк. А разом ми подолаємо всі труднощі. Дякую.
Дякую дуже. Якщо в когось є питання, прошу піднімати руки і прошу там. Поруч там далі.
Добрий день. Мене звати Христина Гашенко, я кореспондент подробиць Інтер. Запитання до пана Андрія Годика. Ви говорили про бізнес, який, можна сказати, живе ще, напевно, в реальності до війни. Не вимикають світло і зовсім, ми бачимо, немає економії. Як будете діяти? Чи будуть якісь певні штрафи, чи, можливо, будуть якісь певні зустрічі? Тому що, як на мене, це нелогічно. Навіть це приміщення, ми йшли сюди, і там увімкнена на вулиці зовнішня ілюмінація. Ну, білий день. Дякую.
Дякую за запитання. В частині речей, які ми можемо зарегулювати, які не впливають на підприємницьку діяльність абсолютно ніяк. А сьогодні до кінця дня ми підготуємо, можливо, і вийде в люди відповідний наказ голови Львівської обласної військової адміністрації в частині обмеження зовнішньої світлової реклами, зовнішніх підсвіток і так далі. Зокрема, після закінчення роботи підприємств, установ, організацій і в будь-якому випадку під час комендантської години. З іншої сторони, те, що ми кажемо, що підприємства не дослуховуються, абсолютно можемо підтвердити в конкретних цифрах. У нас, на превеликий жаль, ні з 10-го, ні з 11-го і після того, якщо взяти загальне споживання області, у нас споживання не впало, на превеликий жаль. Запланована аналогічну зустріч на завтрашній день. Підлаштовуємося під формат воєнного стану. Це, напевно, буде Zoom-зустріч з керівниками профільних асоціацій. Оскільки саме таким чином ми можемо охопити і достукатися до набагато більшого кола суб'єктів господарювання, які є насправді найбільшими споживачами електричної енергії, будемо говорити про алгоритм спільної і конструктивної взаємодії. З однієї сторони, щоб бізнес розумів, кого за яким принципом будуть обмежувати в споживанні електричної енергії, і чим може влада допомогти, щоб саме бізнес перелаштовував свій виробничий процес, де це можливо, наголошую, на роботу в нічний час. Таким чином, збалансувавши ті пікові навантаження, які нам демонстрував представник Укренерго. Дякую.
Прошу наступне питання. Представтеся.
Добрий день, Марічка Кужик, 1+1. Дивіться, я читаю, що в Яворові розпочали планові виключення електроенергії. Тобто все ж таки для звичайних споживачів вже це застосовують. Це перше питання. І друге питання. Пане Андрію, ви сказали, що не економить Львівщина. Недавно в телеграм-каналі Максим Козицький написав, що 10% економить. То де правда?
Можна?
Так.
Дякую за запитання. Дивіться, ніяких графіків для вимкнення споживачів не задіювалося. Зараз запроваджені графіки обмеження споживання електричної енергії та потужності. Для прикладу наведу. Підприємство споживало, наприклад, 1 МВт. Зараз, щоб не було розвалу енергетичної системи, згідно графіків, воно має себе обмежити до 500-600 кВт. Відповідно, кожен має цю величину доведений. Таким чином, ми підтримуємо і наш економічний, і енергетичний фронт. Ніяких вимкнень споживачів по графікам немає. Якщо такі вимкнення будуть, ви будете повідомлені через наш сайт як засіб масової інформації, через нашу службу, через нашу прес-службу. Дякую. В Яворові можливі якісь аварійні вимкнення, звичайно, тому що техніка і мережі живуть своїм життям, або планові роботи, які направлені для того, щоб покращити постачання наших споживачів. Так само інформацію можна знати у нас за телефоном в кол-центрі або по чат-боту, де ви зареєстровані, вам чітко приходить смс-повідомлення, з яких причин відбувається ваше знеструмлення.
Дякую.
Можна ще уточнення до пана Андрія Годика?
Так, давайте.
Ольга Іващук, Суспільне. Уточніть, будь ласка, про підприємства. Ми говоримо зараз про приватні чи про які? І ви кажете, комендантську годину навіть змінили для того, щоб працівники могли доїхати туди. Відповідно, чи це рекомендація, чи це обов'язково буде для тих підприємств? Скільки таких найбільших підприємств, які от працюють, будуть працювати в нічний час? Чи є якісь цифри? От конкретніше можете розказати?
Дозвольте відповім на запитання вашої колеги. Перш за все, дійсно, в окремі години чи в окремих днів було зменшення споживання, якщо ми б брали аналогічний період, то часовий проміжок перед 10 жовтня. Водночас, якщо ми аналізуємо вже ситуацію з 11 жовтня по теперішній час, у нас загальне споживання області за аналогічну кількість днів попереднього періоду до 10 жовтня не зменшилось, на превеликий жаль. В частині суб'єктів господарювання тут жодних обмежень немає. Підприємство, установ, організації всіх, якщо ми конкретно по бізнесу говоримо, підприємство всіх форм власності, це аналогічне питання стосується. Дивіться, насправді дуже складно сказати, що це імперативна форма буде, тому що треба вникнути в виробничий процес кожного із них. Тому наше завдання спільно з профільними асоціаціями сісти, достукатись до кожного і почути, чим насправді влада може допомогти. Тому що в кожного підприємства є своя специфіка. Хтось може об'єктивно, в силу об'єктивних причин перейти, а хтось насправді такої можливості не має. Хочу запевнити всіх, що перш за все об'єкти критичної інфраструктури точно будуть в пріоритеті щодо забезпечення електропостачанням. Бізнес теж має йти нам на зустріч. Я думаю, що спільні компромісні рішення ми теж знайдемо. Дякую.
Чи є ще питання в залі? Ще одне. Давайте ще візьмемо одне питання і будемо закінчувати.
Святослав Драбчук, телеканал «Перший західний». Питання до останнього спікера, перепрошую. Скажіть, будь ласка, президент України Володимир Зеленський днями він оприлюднив таку статистику, що в Україні, загалом по країні, 30% електропідстанцій зруйновані. Яка кількість з цих 30% зруйнована на Львівщині, якщо є така інформація? Дякую.
А може і не треба такої інформації, ніхто не знає.
Ну, якщо президент сказав, значить ми повинні вірити президенту, ми йому віримо. А скільки відсотків, хіба це важливо зараз у нас? Ми відсоток, звичайно, знаємо. Ну, я просто не думаю, що не потрібно озвучувати це питання. Важливо інше, важливо те, що от навіть те, що зруйновано, ми ж 10-го мали масову атаку, правильно? 11-го, 10-го вечором, 11-го ми ж заживили вже всіх, правильно? 10-го вечором вже ну, Продовжували всі реклами горіти, фонтани працювати. Мене трошки дивує ці запитання, от обмеження. Обмеження – це є обмеження, це ми робимо те, що казали колеги, щоб не погаснути зовсім. Тому от я так прошу, просто до вас звертаюся, оці меседжі донести до всіх людей про те, що це є вимушена міра, і ми це повинні зробити, бо якщо ми це не зробимо, ну тоді просто ситуація буде неконтрольована. Але на даний час ми ситуацію контролюємо, і в нас буде все добре. Вони нас не здолають. Дякую.
Да, прошу. Угу.
Я хочу дати відповідь на запитання 1+1. В Яворові були заплановані планові роботи, споживачі гасилися на час виконання планових робіт, і напруга вже подана споживачам, так що там все гаразд. Дякую.
І в мене, може, останнє від себе буде питання. Я десь читав про те, що ми стоїмо і вистояли, тому що, в принципі, ці електромережі, по-перше, будували з запасом, будували в часи, ще коли там всі розраховували, думали, що можливі різні історії. І друге, що може важливо донести меседж про те, що проблема насправді не в генерації, а в управлінні цієї, там, розподілі цієї електроенергії, може от, власне, оцю думку донести. Так, прошу. Угу.
Правильно, деякий запас там був, але ми вижили і виживемо далі тільки дякуючи працівникам, енергетикам і всім нам разом, тому що люди працюють, можливо, то не відчувається тут в залі, працюють і в темну пору доби, і без вихідних. Ну, це, напевне, навіть більш важливо, ніж запас міцності совєтського обладнання.
Прошу.
Кожна енергосистема в кожній країні будується з певним запасом, відповідно, для того, щоб мати розвиток і стійкість в випадку різних ситуацій, які виникають незаплановано в нашому житті. Дякую всім колегам-енергетикам, нашим працівникам, працівникам НЕК «Укренерго», обласній міській адміністрації за те, що ми разом вчасно, швидко ліквідували всі пошкодження. Але давайте звикати жити у такій реальності, яка є зараз. Наша країна живе в двох реаліях. Одна на фронті, друга у Львові, скажімо так. Ми повинні підтримати всіх хлопців, які воюють, а так само збалансувати енергосистему для того, щоб тут були всі економічні процеси, для того, щоб допомогти фронту. Дякую.
Дякую всім нашим спікерам. Ми будемо завершувати. О 14 годині у нас тут відбудеться панельна дискусія, а ми продовжимо в режимі брифінгів свою роботу завтра. Побачимось.